Так, нам приходить канекалон, ось в такому вигляді ми його знімаємо з нього все зайве. Ось, розправляємо його. Так, знімаємо резиночку. І обов'язково розчесати.
Третю звідси забрати, бо то зайве буде. Так, дивимося, одну третю забираємо і лишаємо дві третіх. Саме з двох третіх ми і будемо плести далі. І що залишилося, пополам. Треба різкими такими рухами, щоб він не заплутався. Так, цю частинку залишаємо. Витягуємо кінчики, прям тут тримаємо добре. Отут витягуємо кінчики, щоб вони були не отакі рівні, а щоб були як лисичкин хвіст. Тут витягуємо і тут так само витягуємо, щоб ось такі були, як хвостик лисички. І ще раз розчісуємо. Так. Це буде на одну половинку. Ми знову його ділимо пополам, рівно пополам. Швидкими рухами. Це у нас піде на одну половинку для плетіння, це на іншу. Ось дві однакові частинки. Далі нам потрібні ось такі резиночки, їх можна купити в Аврорі. Ну, в інтернеті їх є де купити, та й в Аврорі, якщо навіть кольорові, то можна і в кольорові купити. Так, ми скрізь беремо по дві, навіть по три, бо вони лопаються, краще взяти по три. Біленькі, то точно беремо по три штучки. Так, ось взяли три, ось так. Беремо посередині, там видно? Беремо посередині і робимо ось так, таку петлю, щоб можна було взяти ось так хвостик. Ось, і робимо це з усіма, щоб їх було 4 штучки. Так, ось виходить отаких 4 штучки, з яких ми і будемо зараз вплітати їх. Це дві на одну сторону йдуть, це дві на другу сторону йдуть. Ось вони. Так, далі нам потрібна ось така пшикалка, можна іншу, аби пшикала. Те, що вазони поливаєте, і ось такий гребінець нам потрібно. Також можна знайти будь-яку іншу, тут вода, просто вода, будь-яку іншу пшикалку і зволожити. Ми плетемо тільки на вологе волосся. Далі ділимо, дивись сюди, ділимо пополам. Все. Так, поділили пополам. Дивись тепер туди. Так. Так. Що? Сейчас поки на паузі.
А ти колись сама собі їх робила?
Та ні.
Бо не могла. А ти свою сестру комусь робила чи Поліну?
Робила, Поліні робила іншим. Так, зараз знімаю вже. Так, розділяємо на 5 частинок. Ну, можливо, якщо густіше волосся, там по-іншому може вийти. Але на 5. Ось цим гребінцем. Ну, подивись також, щоб було видно. Ось так виглядають. Підніми. Важливо, щоб ось ці резиночки не йшли низько дуже, бо воно буде негарно нападати на вушка. Тому воно має бути, ось якщо це середина між цим і цим, то це має бути десь на сантиметр вище середини. Ось, на це звернути увагу. Так, ось таких 5 вийшло хвостиків. Так, да, начебто включила. Так, весь час пшикаємо водою, просто водою.
My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid. Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays.
Давай. Ну, покажи. Так ось.
I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. My heart's dancing. It's a love conquest. Oh, the melody. It's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays.
Треба.
I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, serenade with the beat of the drum. My spirit is unchained
Є. Дивимося.
in the symphony of love. I am unafraid. Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found When the music plays, I just can't Help but sway.
Тримай.
Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Давай, резинка. Сюди. Мгм.
I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. My heart's dancing. It's a love conquest. Oh, the melody. It's smooth and sweet.
Окей, давай.
Honey dripping from a golden beat. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I find when the music plays.
Тримай.
I just can't help but sway.
Давай.
Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the song, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid, yeah. It's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. I hear the beat. It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. My heart's dancing. It's a love conquest. Oh, the melody. It's smooth and sweet, like honey dripping.
From a golden beat. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart Obeys.
Чи на другу. Так.
Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, A serenade with each beat of the drum.
Знімаю.
My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid. Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys.
Держи.
I hear the beat.
Ну,
It's in my chest. Got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over. No room to rest. My heart's dancing. It's a love conquest. Oh, the melody. It's smooth and sweet.
Давай.
Like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping So loud.
Держи.
It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade with each beat of the Drum. My spirit's unchained in the symphony of love. I am unafraid. Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. I hear the beat, it's in my chest, got me feeling some kind of way. I confess the rhythm takes over, no room to rest. My heart's dancing, it's a love conquest. Oh, the melody, it's smooth and sweet, like honey dripping from a golden bee. It's the soundtrack to my soul's heat, making me move from my head to my feet. My heartbeat, yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love, baby, that I found when the music plays. I just can't help but sway. Nothing else matters. It's my heart that obeys. Lost in the sound, my worries fade. Every note, every chord, a serenade
Так, тут треба закріпити заколочку. <laughs> Я зараз не буду її шукати, але. Так, а ну покрутися, покажи це як.
Yeah, it's pumping so loud. It's the rhythm of love.